Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Грузія у вогні протестів. На вулицях тисячі людей. Водомети, сльозогінний газ, бійки з правоохоронцями та жорсткі затримання. Така нині ситуація в Тбілісі. Вуличні протести почалися після того, як двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна призупиняє вступ до ЄС до двадцять восьмого року. Мовляв, тоді Грузія буде готова економічно, щоб розпочати перемовини. Протестувальники звинувачують уряд у зупинці процесу євроінтеграції, яка, до слова, прописана в Конституції, та вимагають нових парламентських виборів. Про грузинські протести докладно далі в сюжеті.
Так напередодні вночі виглядав Тбілісі. Тисячі людей прийшли до парламенту відстоювати майбутнє країни. Подекуди почали з'являтися барикади, а на спроби правоохоронців розігнати протести демонстранти почали використовувати піротехніку. Водночас спецназ, щоб розігнати мітингарів, використовує сльозогінний газ і водомети. До сьомої ранку поліція і спецназ зачистили центр міста, але затримання учасників протесту продовжилися. Демонстрантів переслідували у дворах та провулках і навіть у метро. За даними Міністерства внутрішніх справ, за дні протесту у Тбілісі за опір і непокору поліції затримали двісті двадцять чотири людини. Під гарячу руку потрапили і журналісти. Соцмережі також облетіли кадри, як в один з днів протесту правоохоронці били неозброєних протестувальників аж до втрати свідомості. Загалом за час протестів силовики використовували проти мітингарів водомети, капсули з газом, перцевий спрей. Постраждали десятки людей. Після чергового розгону протестувальників прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе подякував правоохоронцям за добре виконану роботу.
მინდა ყველას მოვუწოდო სიმშვიდესა და კანონის დაცვისკენ.
Кожен громадянин Грузії є цінним для нас і для мене особисто, особливо ті громадяни, які були введені в оману і щиро протестують проти того, чого насправді не відбулося.
ყველას შევახსენებ, რომ ნებისმიერ სამართალდარღვევას კანონის მთელი სიმკაცრით გაეცემა პასუხი. პასუხისმგებლობას ვერ გაექცევიან ვერც ის პოლიტიკოსები.
Цього вечора грузини знову почали збиратися поблизу парламенту у Тбілісі. Правоохоронці одразу почали поливати людей з водометів. Ситуацію в Грузії прокоментували в українському ем зе ес. У дипвідомстві засудили застосування силових методів проти протестувальників в Грузії і зазначили, що розчаровані рішенням уряду призупинити євроінтеграційний процес. Адже це рішення, як і застосування сили проти людей, є свідченням згортання демократичних процесів в Україні на догоду Москви. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.